Як тримаєте зв'язок з мешканцями Бахмута, які нині знайшли прихисток в Києві і в інших містах України?
Ну, це дуже важливо завжди бути на зв'язку з нашими людьми, які тимчасово перебувають в приймаючій громаді, зокрема, якщо казати про себе, це місто Київ та Київська область. В нас є в осередку підтримки з перших днів нашої роботи, в нас є телеграм-канал, він так і називається «Центр підтримки бахмутян міста Київ». На сьогодні в нас десь чотири і три тисячі підписників, це майже кожна родина, яка вона слідкує за нашими новинами і, звичайно, слідкує за тими оголошеннями, подіями, які, які ми, е, ну, робимо для людей і яким вони можуть відвідати. Також тут ми оголошуємо про гуманітарну допомогу і про всі, м, е, про все, що відбувається у нас в центрі. І також у нас є, е, наш телефон робочий, який працює в робочий час, і люди, які, е, в яких є питання, вони можуть телефонувати, ми відповідаємо на всі телефонні зв'язки за випадком, е, обставин, які від, від нас не залежать, це коли немає світла, але завжди тримає зв'- зв'язок. Ще з кінця двадцять другого року ми отримуємо нашу місцеву газету, газету «Вперед». І коли людина приходить в хаб, приходить в хаб, вона, е, також отримує це друковане видання, там є цікаві новини, які відбуваються в громаді, і вони, люди також з задоволенням читають нашу газету. Ну і, м, е, дійсно не будемо виключати, в нас є сарафанне радіо, і люди завжди спілкуються між собою, і якщо десь хтось колись не прочитав новину, то вони самі з собою спілкуються і завжди, зна-, зав-, завжди в курсі подій.
Як комунікуєте з мешканцями Бахмута і як допомагаєте їм як голова Ради В П О?
Ну, я є головою Ради В П О в Оболонському районі міста Києва. Ну, як ви знаєте, звичайно, е, Рада В П О є дорадчим органом. І ми не приймаємо ніяких законодавчих актів, не можемо якось, не маємо фінансування, тому, е, ми можемо тільки, ну, я вважаю, це дуже важливо, ми можемо доводити самі проблеми питання, проблемні питання наших внутрішньо переміщених осіб, е, до місцевої влади. Я хочу зазначити, що в нас дуже, дуже гарні зв'язки з місцевою адміністрацією, зокрема з головою Оболонської Р Д А паном Кирилом Фесиком. Е, Він нам допомагає у всіх наших питаннях. Якщо гуманітарні питання ми вже самостійно можемо вирішувати, е, співпрацюємо з міжнародними організаціями, то дуже важливо мати зв'язок, дуже маж-, важливо мати підтримку саме тут, на місцевому рівні.
І, ем, е, саме комунікація з усіма структурними підрозділами райдержадміністрації, тому з управлінням спів-, соціального захисту, куди звертаються наші переселенці, і вже з керівництвом саме соціального захисту ми в телефонному зв'язку і при зустрічах, ем, нам доводиться інформація, які, які має, які є проблеми на сьогодні переселенців, навіть бувають поодинокі випадки, кому ми можемо адресно допомогти. І також, ем, з управлінням освіти, з управлінням культури. Тобто ми співпрацюємо і організовуємо такі спільні заходи, е, не тільки з нашими бахмутянами, а на них можуть приходити і також, е, переселенці, які мешкають в Оболонському районі. Але я хочу зазначити, зазначити, що дійсно, можливо, хтось із внутрішньо переміщених осіб, е, і не знає, що є така рада, е, В П О при Оболонській Р Д А. І, ем, люди безпосередньо звертаються саме в Оболонську Р Д А, і потім вже, е, ці вже листи, прохання, просьби, вони надходять саме, ну, до мене, до членів ради, і ми так можемо адресно вирішувати. Я хочу сказати, що в нас в Раді В П О при Оболоні, ем, дуже такі дієві партнери, дуже дієві саме члени ради, вони є керівниками і членами міжнародних і благодійних фондів. Тому ми можемо співпрацювати з ними і також, ем, вже, м, е, як ми, ми також доводимо до них потреби, а потім вже, е, вирішуємо, вирішуємо тут на місцевому рівні. Тому, е, е, в нас такі є проблеми, як також комунікація серед, серед мешканців Оболонського району, але в цьому плані нам, нам допомагає також голова Р Д А, у нього є свій, е, особистий телеграм-канал, і на якому він висвітлює всі події, які пов'язані саме з роботою, з роботою Ради В П О. І люди до нього звертаються, а ми вже адресно розбираємо ці проблеми, питання і, е, доводимо їх, е, вирішуємо вже їх самостійно. Я хочу сказати, що на останньому засіданні в нас була така, е, презентація, е, саме проблемних питань, е, внутрішньо переміщених осіб, е, по місту Києву. Це опитування робили, б-, робив благодійний фонд «Рокада», і ми запросили їх, і вони на Раді В П О на нашій презентували це опитування. Е, воно цікаве, і наш голова також був, е, е, ну, скажімо так, е, довели до нього які проблеми. І я думаю, що е, там, де він буває, на яких нарадах вже особисто, е, як голова Р Д А, то він вже володіє цими питаннями і може доводити його до, е, вищого керівництва.
Ви казали, що влаштовуєте заходи для внутрішньопереміщених осіб. Що це за заходи і на що вони направлені?
З початку самих перших днів нашої роботи, звичайно, ми об'єднали біля себе наші структурні підрозділи міської, Бахмутської міської ради. Це управління культури, освіти, соціального захисту. Ну, звичайно, в ці важкі часи ми підтримуємо людей, підтримуємо людей і гуманітарно, але вважаємо, що ментальне здоров'я – це також для них дуже важливо. В тому приміщенні, де зараз ми знаходимося, не є дуже, не є такі комфортні умови для проведення якихось розважальних або, за, або інших заходів. Тому ми співпрацюємо з громадськими простірами Києва, зокрема, такі в нас є в центрі хаб «Оболонь». Це великий облаштований громадський простір, і саме тут ми проводимо культурні заходи. Я хочу сказати, що на, звичайно, оголошення в нас розміщується в телеграм-каналі, і люди записуються, приходять на ці заходи, і приходять не тільки наші бахмутяни, але й мешканці інших громад – Краматорська, Слов'янська, Торецька, навіть приходять і самі кияни. Також в нас є освітні заходи, які проводять наші фахівці управління, Бахмутського управління освіти, пенсійний фонд приймає, приймає тут на осередку в нас центр зайнятості. Тобто ми маємо можливість і надаємо весь спектр соціальних, культурних, освітніх та інших послуг. Наразі в нас також ми, є в нас приміщення на іншій локації, і там в нас приймає фахівець Центру надання адміністративних послуг. Я все це кажу саме те, що проводять фахівці з Бахмуту. І в нас працює бюро технічної інвентаризації, яке, яке видає довідки для того, щоб мешканці, які не внесли своє майно нерухоме в державний реєстр, змогли отримати довідку і також далі внести в державний реєстр, а далі вже змогли в подальшому отримати компенсацію на зруйноване майно. І наразі ми також, у нас буде працювати фахівець архівної установи, тобто багато є проблемних питань у людей, зокрема там пенсійного фонду, де люди не мають підтвердження свого страхового або ну, іншого професійного стажу. Тобто те, що можемо допомогти в тих напрямках, організовуємо в всю цю допомогу.
Чому важливо підтримувати такий зв'язок?
Це дуже важливо, люди до нас телефонують, не тільки, я хочу сказати, телефонують, приходять і надають питання не тільки з міста Києва і області, а також люди, де шукають в інтернеті якийсь зв'язок з громадою, то вони телефонують нам, і ми також з різними, і не тільки з гуманітарними питаннями, і ми їх переадресовуємо, переадресовуємо на наших фахівців.
Чи підтримуєте зв'язок і чи допомагає вам Бахмутська міська адмі... військова адміністрація? Як саме?
Ну, звичайно, ми всі є працівники Бахмутської міської ради. І, звичайно, вся робота координується саме Бахмутською міською радою та головою міської військової адміністрації. Я хочу зазнач-, зазначити, що на сьогодні в нашій країні працює одинадцять осередків підтримки жителів Бахмутської громади. І ці осередки створені за розпорядженням голов-, начальника осередки створені за розпорядженням начальника Бахмутської військової адміністрації Олексія Реви. Звичайно, кожного тижня, а можливо, коли є потреба, в нас проводяться наради з керівництвом, на яких ми отримуємо доручення, і вже відповідно за цими, за цими дорученнями, дорученнями працюємо, і ем, ця робота, звичайно, керує, керує, керується нашим керівництвом. Ем, е, Наш голова військової адміністрації постійно відвідує як великі міста, так і великі наші, невеликі наші поселення там, де тимчасово проживають мешканці громади. Спілкуючись, ця інформація, ем, інформація ем, потім передається саме на наші осередки підтримки, і тоді ми вже безпосередньо працюємо з бенефіціарами і намагаємося, намагаємося їм допомагати. Тому я завжди, завжди ми підтримуємо зв'язок з керівництвом і хочу зазначити, що це дійсно наша підтримка і опора на сьогоднішній час, і, звичайно, без керівництва було б дуже важко працювати.
Не лише про проблеми з питань внутрішньопереміщених осіб, а чи говорять взагалі бахмутяни про відновлення свого міста? Яким, можливо, бачать вони? Чи зараз ця тема не актуальна для них?
Я хочу сказати так, що е, дійсно, е, знаєте, робота керівника, вона заключається не тільки, щоб знайти гуманітарку, а, можливо, більшість часу мого проводить, проходить спілкування з нашими людьми. Е, в хаб люди приходять не тільки якось отримати щось, але вони приходять саме поспілкуватися з своїми земляками. І спілкуючись, я хочу сказати, що перш, перше, коли заходить людина сюди в центр, вона каже: а коли ми поїдемо додому? Це перше питання, яке задають люди. Вони дійсно вірять і дійсно вони хочуть повернутися додому. І я вважаю, що саме ми повинні згуртовувати їх, але вони повинні нам давати надію, що вони хочуть повернутися додому. Ну, знаєте, там рідна земля, там в нас залишилась там пам'ять, там залишились могили наших рідних і близьких, і люди дійсно хочуть повернутися на свою рідну землю. І я вважаю, що тема відновлення, вони завжди, вона на сьогодні як не є актуальною. І ем, навіть коли людина приходить і каже, можливо, якщо ви там не побудуєте для мене там великий комфортний будинок, я спочатку буду жити навіть в своєму підвалі, я буду жити навіть в невеличкій такій е, саморобній хатинці. Тому е, ви ж бачите, що скільки переглядів на наших офіційних сторінках, е, е, переглядів саме від наших жителів громади. Вона іноді ця кількість за, зашкалює і за тридцять, і за сорок, а то й за, за вісімдесят тисяч. Тобто люди, все це, що стосується відновлення проєктів «Сталева мрія», люди навіть не один раз переглядають цю інформацію, вони по декілька разів дивляться, і, звичайно, це Це дуже-дуже-дуже важливо. На сьогодні, я думаю, що знайдеться все ж таки та громада, яка надасть нам місце, де ми можемо відбудувати хоча б для початку, хоча б для наших саме соціально незахищених людей похилого віку, де ми зможемо відбудувати для них наш невеличкий Бахмут. А, звісно, ми всі віримо в нашу перемогу, і не сьогодні, ми, ми знаємо, що це буде не один рік пройде, навіть, можливо, не один десяток, але люди все одно повернуться на свою рідну землю і будуть жити в красивому і в такому нашому сучасному Бахмуті.